Коли мене запросили створити меню для нової кондитерської «Цукер» у Плзні, я одразу зрозуміла: це буде історія не просто про десерти. Це буде історія про те, як з білого аркуша народжується солодке життя. Я прийшла в абсолютно порожній простір, без меню, без техкарт, без рецептур, лише мрія власників та моє власне бачення. І саме в такі моменти народжується справжня магія кондитерської справи. Ми почали з аналізу, що хоче сучасний гість, як поєднати тренди з комфортом домашнього смаку. Потім почались тести. Вибудували баланс смаку, текстури, кольору. Я налаштовувала рецептури, підбирала сировину, бо ми створювали лінійку десертів, яка має власний характер. За кожним десертом стоїть не лише смак, стоїть технологія, логіка і безліч маленьких рішень, про які ніхто не думає, коли просто насолоджується солодким. Як підібрати правильну жирність вершків, щоб мус тримав форму, як спекти бісквіт, щоб він був пухким та ніжним, як зробити начинку, щоб вона читалась навіть у найменшому шарі. Для мене створити десерт з нуля – це як поставити виставу. Кожен десерт має свою роль, свій настрій, свою історію. У кожного майстра є робота, яка стала особливою. Для мене такою роботою стала кондитерська «Цукер». Ми створювали все по крихтах. Це були дні тестів та ночі дегустацій. Моменти, коли хотілося все переробити. І моменти, коли нарешті все виходило ідеально. Я вклала в ці десерти весь свій досвід, свою любов і свою історію. Сьогодні «Цукер» стоїть з повною, красивою, живою вітриною. І я знаю кожен її сантиметр. Це той випадок, коли робота стає частиною тебе. І я безмежно рада, що тепер частинка мене живе в Плзні. Тепер тут можна знайти різні ніжні мусові десерти та ідеальні тарталетки за своєю структурою та складом. Це все була величезна робота, але найбільша винагорода – бачити, як люди беруть твій десерт, посміхаються і повертаються за наступним. Це і була моя місія як бренд-шефа – створювати смак, який робить ваш день трішки кращим. І сьогодні я з гордістю можу сказати, що в Чехії нарешті з'явилася достойна кондитерська. Кондитерська з натуральними смаками, тому що тут в складі лише натуральні, якісні інгредієнти. І всі, хто знають мене, знають, що я не брешу. Скоро покажу вам дегустацію.